Всім привіт! Сьогодні вихідний і ми з Сашунею в такому чудовому місці. Зараз покажу. Колись я знімала відео, да, такий качиний фонтан. Вже всі фонтани працюють в Братиславі. Ще бачите, у нас тюльпани цвітуть і такі доволі великі. Сьогодні я хочу трішки говорити про життя у Словаччині, а саме в Братиславі. Як тут прожити, бо багато питань, як хочемо виїхати, як добратися, як взагалі, де тут допомогу дають, як влаштуватися, скільки коштує житло саме в Братиславі. Ми вже тут 9 місяців, можу сказати, да, приїхали ми влітку. Наприклад, ціни на продукти були одні, зараз зовсім інші, так як і в всіх країнах виросли ціни. Десь раніше було 450-500, це максимум ми витрачали в місяць на сім'ю, я і двоє діток, їжу. Зараз ця цифра виросла, бо буквально 20 євро вистачало піти один раз в магазин і купити продуктів. Зараз не вистачає тих 20 євро, а виходить уже до 30 євро, ті ж самі продукти в нас. По житлу теж подорожчало житло. І раніше теж було десь 550 двохкімнатна квартира. Зараз та ж двохкімнатна квартира буде вам вартувати 750 євро в місяць. Де рахують комунальну оплату, а де ні. Це вже залежить від хазяївів, як ви прописуватимете договір. Якщо у вас немає допомоги другої особи, ви приїхали або як пенсіонер, або мама з дітками, то однозначно треба йти працювати. Ніяка допомога не допоможе вас і не прокормить цілий місяць. Можна оформити допомогу в уряді праці, там нараховується на дорослу людину десь 76 євро, і вже в залежності скільки діток, десь на одну дитину 40 євро. Діти до 18 років рахуються. Також можна оформити допомогу продуктову. Я сайт вам добавлю під відео. В Аупаркі можна реєструватися, раз у місяць отримати допомогу в вигляді продуктів. Це у кого дітки до 15 років, або ви пенсіонер, або в вашій родині є людина-інвалід. Тільки такі категорії. Також у Центрі підтримки і допомоги українців на вулиці Ботова, 7 можна отримати засоби гігієни. Там така категорія дітки до 10 років, якщо у вас є в сім'ї, або члени родини інваліди, або пенсіонери. Теж цим категоріям дають таку допомогу. А ще біля президентського палацу теж ті ж самі категорії можуть отримати раз в 2 тижні продуктові наборчики. Там обираєте 3 набори і який вам більше підходить, що вам більше потрібно. Дуже багато питань на рахунок шкіл. Уже почалося запис на наступний навчальний рік. Тож придивіться, де вам ближче до школи, або де ви б хотіли відвідувати школу, і запитуйте, чи є там місця. Онлайн-реєстрація, це вже ви запитуєте при школі, чи є місце для вашої дитини, чи ні, і вже треба подавати заяви. Ми живемо по програмі безкоштовного житла, яка діє до кінця травня, і всі дуже чекаємо, чи будуть її продовжувати, чи ні. Тож, я думаю, вже на наступному тижні будуть збиратися в парламенті і обговорити це питання. Так що чекайте новин від мене далі. Якщо ви плануєте приїздити до Словаччини, а саме до Братислава, то треба розраховувати на себе. Можливо, продивлятися сайти вже зараз, де б ви хотіли працювати. І якщо, звичайно, у вас маленькі дітки, то шукати теж садочки. Є в нас багато груп в Фейсбуці, тож можна продивлятися там інформацію. Але працювати, не працювати, вірніше, тут не вийде, тому що проживання дуже дороге. Якщо квартира буде за свій рахунок і також їжа, то це виходить дуже гарна сума до, ну, от якщо мама з двома дітками приїжджає, це однозначно буде десь до 1500 євро на місяць проживання. Також і пенсіонери. Уряд праці розраховує, вже дивлячись по пенсії в Україні, скільки нараховувати пенсіонерам. Братислава гарне місто, нам подобається, тихо, спокійно, але заробітна плата трішки відрізняється, навіть якщо поїхати в Чехію працювати, або навіть в Австрію, Відні. Деякі так і роблять, живуть тут, а їздять на роботу в ті країни, бо вони близько. Тож розраховуйте на свої сили і прораховуйте, чи зможете ви тут прожити. Ще хотіла сказати на рахунок мови. Всі переживають, як то що. Мова не така важка, але треба її вчити. А саме головне, як вивчити це, практикуватися, спілкуватися з словаками. В школі це для діток зовсім легко, бо вони там цілий день проводять і вивчають швидше. Для дорослих, хто йде, наприклад, працювати в якійсь сфері разом з словаками, то теж уже буквально за місяць вивчають цю мову і ніяких проблем. А якщо ви вже плануєте сюди приїхати зараніше, то я раджу вчити вже мову, щоб ви приїхали, вже трішки орієнтувалися тут уже на місці. Взагалі у Словаччині дуже багато можливостей, а саме в Братиславі, бо вона знаходиться біля країн, таких як Чехія, Угорщина, Австрія. Да? Можна туди поїхати, знайти більш гарну роботу і працювати там.
І можна як подорожувати, побачити світ. Але щоб гарно заробляти, треба робити вже, як у нас підприємство. Тут називається живність, бо все одно, якщо ви офіційно оформлені як одіденець, тимчасовий прихисток маєте, то це заробітна плата буде нижча десь максимум на 2 євро вже від основних, да, працівників, словак тих же самих. Що хочу сказати? Гарна країна, гарні люди, раджу сюди приїхати, але для такого як заробітку тут не дуже найкраща країна для цього. Можна обирати між іншими. Там Німеччина їхати туди, да, якщо ви плануєте тільки отримувати допомогу, Німеччина ще виплачує, в деяких місцях вона навіть дає житло безкоштовне. Братислава гарне місце, раджу сюди приїхати, але обирати для проживання і для більш гарних заробітків краще іншу країну. На сьогодні ми з вами прощаємось. Да, Сашунька?
Так, ставте вподобайки та підписуйтеся на наш канал. Всім па-па!
А ми будемо старатися для вас знімати нове відео. На все добре. Па-па!
Дихає місто весни моє. Ей, місто весни моє. Бентежне століття загоює рани, ще до повноліття тут всі ветерани, наповнене світлом минуле прощає. Чомусь тут ніколи не хочеться чаю, не хочеться снігу, не хочеться слави. Нехай дістається церквам з порогами. Ми просто з тобою вдвох погуляєм на березі річки, якої немає. Дихає місто весни моє. Місто весни моє. Все наше життя — це між пальців пісок і вода. І добре, коли є хтось за, коли ти вічно проти. До зустрічі, кохана, я писатиму, і ти мені пиши. До зустрічі, кохана, маяком мені здаля свої світи. До зустрічі, кохана, я писатиму, і ти мені пиши.
До зустрічі, кохана, маяком мені здаля свої світи.